Джедаї вже не раз розповідали про небезпечні ділянки українських доріг, писали листи чиновникам та оббивали пороги. Не повірите, але крига таки скресла. Максим Хотіленко проїхався вулицями столиці та побачив чиновницьку роботу над помилками.
Таких перехресть у Києві безліч, але це місце славиться найбільше своєю аварійністю. Тут майже кожного дня трапляються ДТП з фатальними наслідками. Ви знаєте, ви порушуєте закон. Джедаї не могли лишити це без уваги. Тож за останній рік ми надіслали неймовірну кількість запитів у всі державні інстанції. Постійно нагадували чиновникам і керівникам дорожніх служб про наявні проблеми. Та навіть намагалися самостійно вирішити деякі з них. А куди? Ви порушуєте закон. Ви не повірите, камера та мікрофон творять справжні дива. Пам'ятаєте сюжет про порушників, які об'їжджають затор по тротуару? Цю проблему нам теж вдалося усунути. Ось такі звичайні стовпчики могли вирішити цю нескладну проблему, але, на жаль, вони тут відсутні. І ще один яскравий приклад магії телебачення. Ще зовсім нещодавно в цьому місці ми зупиняли порушників, ну а тепер ця місія перекладена на ось ці металеві стовпчики. Місцеві після побаченого не можуть приховати здивування. Кажуть, до останнього не вірили, що хтось дослухається до їхніх проблем, а тим паче виправить ситуацію.
Когда я подъезжала, смотрю, горизонт чистый, пробка есть, горизонт чистый, смотрю, столбики стоят. Я была приятно удивлена и даже немного шокирована. Пробка есть, а туда никто не рыпается.
Однак битва джедаїв з аварійністю на дорогах триває, оскільки безліч інших небезпечних місць продовжують загрожувати пішоходам і водіям, чого тільки варте оце перехрестя, на якому майже щодня стаються ДТП. Тож наша команда за вашої підтримки і допомоги і надалі привертатиме увагу до таких дорожніх загроз і змушуватиме чиновників виконувати свої прямі обов'язки.